I P-камера Hikvision D S два C D тринадцять двадцять один I F – бюджетна модель з базовими функціями та інфрачервоним підсвічуванням. Невисока вартість, наявність базових необхідних функцій і висока якість виконання від провідного виробника Hikvision. Камера виконана у білому корпусі купольної форми зі ступенем захисту від зовнішніх впливів I P шістдесят сім, а від механічних пошкоджень I K десять. Купол пристрою статичний, положення камери задається при монтажі. Роздільна здатність матриці складає два мегапікселі. Існує дві версії цієї моделі з фокусними відстанями два і вісім та чотири міліметри. Горизонтальний кут огляду для моделі з фокусом два і вісім міліметра складає сто дванадцять градусів і дев'яносто градусів для моделі на чотири міліметри. Камера обладнана інфрачервоним датчиком з автоматичним режимом перемикання день-ніч, що дозволяє підсвічувати об'єкти у темряві на відстані до тридцяти метрів. Особливістю цієї камери є наявність P O E модуля, що дає можливість подавати живлення витою парою або ж від блоку живлення дванадцять вольт. На корпусі під герметичною кришкою є слот під micro S D карту пам'яті до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт і апаратна кнопка скидання. Камера має інтерфейс R J сорок п'ять для підключення до локальної мережі або інтернету, щоб вести цілодобовий моніторинг і переглядати відео з архіву з будь-якої точки світу. Для цього можна використовувати клієнтське П З i V M S чотири тисячі двісті, Hik-Connect або веб-інтерфейс. Ця I P-відеокамера вміє аналізувати відео, виявляючи рух і перетин лінії, і тим самим реагує на певні події, що виникають, надсилаючи повідомлення або сигнали тривоги користувачеві. Ось реальний запис, зроблений цією камерою.